З 23 по 27 вересня представники країни-агресора проводили так звані псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Нині пропагандисти демонстративно радіють сфальсифікованим даним. Окупанти в своїй пропаганді переплюнули самі себе. За їх підрахунками, майже 100% населення захоплених територій за приєднання до складу РФ.
Для нас результат референдума не стал неожиданностью. Все 8,5 лет противостояния украинскому режиму мы желали только одного – восстановления исторической справедливости. И референдум в мае 2014 года был тому первым подтверждением. Уже тогда 89% граждан бывшей Донецкой области высказали свое желание выйти из состава Украины.
Члени незаконних виборчих комісій спільно з озброєними людьми змушували місцевих голосувати під дулом автомата, ловили людей на вулиці, вдиралися до помешкань та навіть влаштовували голосування в транспорті. Присутність озброєних солдатів росіяни пояснювали необхідністю охорони респондентів від нібито можливих провокацій з української сторони. Результати фейкових референдумів не стали несподіванкою й для українських органів влади. Повірити у відверто сфабриковані дані можуть хіба жителі Ерефії. Офіційний Київ запевнив, що попри намагання ворога відібрати окуповані території, їх статус не зміниться, а Росія так і залишиться країною-агресором для цілого світу.
Цей фарс на окупованій території не можна назвати навіть імітацією референдумів. Що намалюють замість результату, ми знали заздалегідь. Навіть розвідці не треба було особливо старатися. Погоджені цифри для цього фарсу були вкинуті у засоби масової інформації. Росія навіть не ховається.
Варто зазначити, причина рекордних результатів фейкових референдумів – пусті бюлетні. У мережі з'явились фото, де окупанти рахують голоси. На світлинах видно чимало бюлетенів без варіантів відповідей. Росіяни працювали за своїм улюбленим принципом – мовчання – знак згоди.
Єдина раціональна відповідь на таку зухвалість окупанта – це ще більше підтримки для України. Я дякую нашим партнерам, які підтверджують таку підтримку – оборонну, фінансову, санкційну.
Псевдореферендуми насмішили не лише українську владу, але й західних союзників. На засіданні Радбезу ООН засудили дії Росії на тимчасово підконтрольних їм територіях та виступили в підтримку України.
Дії, які мають на меті створити уяву легітимності, вони насправді прикривають спробу однієї держави захопити територію іншої держави.
To the attempted acquisition by force state of another state's territory, claim to represent the will of the people, territory international law.
І згідно міжнародного права це не може вважатися законним.
Let me be very clear that the United Nations remains fully committed to the sovereignty, unity, independence, and territorial integrity of Ukraine.
Хочу підкреслити, що Організація Об'єднаних Націй продовжує бути повністю відданій Within its internationally recognized borders in accordance with relevant UN resolutions.
Незалежності, суверенітету і територіальній цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах відповідно до резолюцій ООН.
I'd like to
Президент України Володимир Зеленський в свою чергу наголосив, якщо після проведення фейкових референдумів ворог спробує приєднати тимчасово окуповані території до свого складу, це означатиме лише одне – закриття будь-яких переговорів із Москвою. Софія Капінос, телеканал ITV.